І всім привіт, друзі, з вами я, чувак Саня, і сьогодні в нас екстрене включення. Справа в тому, що буквально кілька хвилин тому мені подзвонив мій начальник і сказав приїхати в одне село. Ось він мені на телефон скинув координати. І я зараз майже приїхав, зараз побачуся з начальником і дізнаюся, що він від мене хотів. Тому що я не знаю, він мені сказав, що приїжджай, для тебе це буде сюрприз. Я сказав, добре, я зараз приїду. Ну ось, друзі, я вже майже доїхав до станції. Так. Я сьогодні, друзі, як ви бачите, на «Жигулях», бачите, хотів трохи тряхнути стариною, скажімо так. Я вже скучив за своїми «Жигулями». Ось бачите, друзі, як в мене вже трохи зносився двигун. Бачите, який він вже вихлоп чорний, але, в принципі, вони ще їздять, і я радий. Тоді ми, друзі, будемо доїжджати до станції. Ось уже залізнична станція. А он начальник уже. Так, десь тут запаркуюсь. О, ЧМЕ3 стоїть, класно. Так, ось так, тут паркуюсь, друзі. Боже, поворотник забув вимкнути. Так. Так, начальнику, добрий день, я приїхав.
Так, добрий день.
Що ви хотіли, чому ви мене викликали?
Так, Саня, я сьогодні вирішив тобі зробити сюрприз. Бачиш, от ззаду стоїть ЧМЕ3 з вагоном плацкартним.
Так, я бачу.
Сьогодні в тебе буде маленьке випробування. Ти маєш пройти ось весь цей шлях.
Ось цей, так.
Так, саме цей шлях ти маєш проїхати до сусіднього села, туди і назад.
Не.
І якщо ти проїдеш весь цей шлях нормально, без аварій,
Ну.
то цей локомотив буде твоїм.
Що, ЧМЕ3? Ось цей ЧМЕ3 буде моїм?
Так, саме так.
Друзі, дивіться. От я просто трошки, я не знаю, трохи в шоці, тому що... А ну, ще дещо запитаю. Перепрошую, начальнику, а як він взагалі звідси поїде? Я бачу, он там тупиковий упір стоїть, там же ж, напевно, в кінці шляху також.
А ми добудуємо просто колії до головної колії і все. І так ти поїдеш потім на ЧМЕ3 по головній колії.
Добре, я тоді піду сідати в поїзд і буду вирушати.
Так, удачі тобі.
Дякую. Так, друзі, ось мені дали завдання. Я хочу мати цей ЧМЕ3, мені він дуже подобається. Бачите, зелений. Але чомусь також ще зелений старий ще СРСРовський вагон плацкартний тут стоїть. Хтось тупик. Ну, тоді я, друзі, буду сідати. Так, зараз «Жигулі» свої все закрив. Буду відправлятися. Так, знімаю з гальм.
Так. Я відправляюся тоді, друзі. Так. Відправляємося. Чомусь сигнал не працює. Так. Я, друзі, як ви пам'ятаєте, водив ТГМ-4 по вузькоколійній залізниці. Також R2 два рази водив. Тому я, друзі, в цій сфері таких перевезень я вже, скажімо так, спеціаліст. Друзі, і сьогодні ця серія саме вона не про вузькоколійні залізниці, тому що я хотів окремо записати, бо це я, друзі, вважаю, що це досить класна новина, і для неї я вважаю, що вона заслуговує окремого відео. Так, тут проїжджаємо, зрозумів. А, тут моста немає. Так, щось якесь сміття. Так, друзі, я прискорюю хід. Щось не працює тут сигнал, але може він просто зламався. Так, на поворотах, друзі, треба знижувати швидкість, бо можна порвати реборди. Так. Стоп, друзі, але я не знаю, чи на кінцевій є, типу, стрілковий там перевід, щоб перевести локомотив ЧМЕ3, тобто, щоб причепити його ззаду того вагона плацкартного. Ну, але, в принципі, він же ж може їхати назад, тому поїду тою іншою частиною вперед. Так, тоді я трохи збільшу тягу. Уже, друзі, як ви бачите, майже друга година, я маю встигнути. А ось уже ми, друзі, майже приїхали. Треба просто по графіку встигнути. Так. Звичайно, такі повороти круті. Так, треба зараз зупинитися нормально. Так. Гальмуємо. Так, трохи на холостому пройдусь по станції. Все, гальмуємо. Такс. Так, перевіряємо. Так, так. Колісні пари тут нормально все. Так, так, тут теж. Тепер вагон перевіряю. Так, так. Так, бачите, друзі, шківи не порвалися. Це дуже радує. Тому що вагони старі, шківи можуть порватися для генератора. Так, так, так. Так, все, друзі, все нормально в нас. Я думаю, можна вертатися назад. Так, це сміття я викину, воно мені не потрібне. Так, друзі, я сідаю їхати назад.
Так, жителів не... Вон жителі бродять трохи деякі. Так. Сідаю і буду, друзі, їхати повертатися до начальника. І, друзі, в мене нарешті буде свій тепловоз, уявіть собі, ЧМЕ3. Ось такий прекрасний зелений ЧМЕ3 буде моїм. Боже, який я радий. Ви, друзі, ви уявляєте, після цього сезону серіалу «Я машиніст», я, друзі, думаю, буду знімати також деякі подорожі на цьому ЧМЕ3. Я буду подорожувати по залізницям країн і буду знімати для вас відео. А ви, друзі, ставте лайки, тому що мене це буде дуже мотивувати на створення нових відео. Ну а ми відправляємось. Вагон, друзі, треба, до речі, друзі, коли ми будемо під'їжджати до станції, то треба буде дуже бути обережним, тому що, як ви бачите, в мене обзір дуже поганий. І видно погано. Так. Повертаємо. Так, зменшу швидкість. Друзі, вже майже 5-та година. Треба швидко. Зараз тут он міст, як ви бачите, бачили зелені балки, ой, залізні балки були. Ну, як бачите, друзі, на цьому участку озер трохи менше, чим на участках з вузькоколійними. Також, коли я їздив на Р2, Семенівка-Щирець перегін, також було багато озер, а тут, як ви бачите, ні. Так, збільшую швидкість. Постараюсь, друзі, зараз обережно на максимальну швидкість розігнатись, бо зараз буде пряма. Але, як ви бачите, друзі, ЧМЕ3 розганяється дуже довго. Ой-ой-ой, друзі, вже село! Гальмую! Так. Начальник. А начальник дивиться, просто перевіряє. Так, ще трошки треба проїхати. Так, все, друзі, я гальмую. Ставлю тепер на холостий. Так, відходжу. Начальнику, я приїхав.
О, ура, нарешті!
Начальнику, я доповідаю, все нормально було, з колісними парами все добре. Локомотив не заглушувався ні разу, вагон не відчіплявся, весь рейс пройшов прекрасно.
Я дуже радий це чути, і я оголошую тебе власником цього зеленого локомотива ЧМЕ3.
Боже, який радий! Дякую дуже, дякую дуже.
Будь ласка, будь ласка, ти сам постарався, ти найкращий працівник нашої залізниці, і я вважаю, що ти заслуговуєш на такий подарунок.
Дуже дякую вам. Друзі, дивіться, в мене є тепер свій власний локомотив, дивіться, ЧМЕ3. Ось цей прекрасний зелений ЧМЕ3. Друзі, я попрацював цілий день, але це, я вважаю, цього варте.
І якщо ви так само вважаєте, друзі, поставте на це відео лайк. Ну, а з вами, друзі, як завжди, був я, машиніст Саня. Знову вибачаюсь, що сьогодні була серія не про вузькоколійні залізниці, але ви, друзі, розумієте, така подія, вона заслуговує окремого відео. Ну, а з вами був я, машиніст Саня. Ставте лайк і підписуйтеся на канал. Всім всього найкращого і всім па-па!